Футбольний прогноз: найяскравіші матчі неділі 20 квітня святкового дня вибрав для вас, друзі, в сьогоднішній чудовий вихідний день. Всіх вітаю з Великоднем. Хай будуть свята ваші мирними і тихими, найголовніше. Міцного здоров'я, щастя, любові, добра, мирного неба і всього найдобрішого, найсвітлішого бажаю у це чудове свято всім нам, всім вам, всій Україні, всьому світові. Дякую, що ви у мене є. Не забувайте підписуватись на наш канал. Ваші вподобайки і коментарі, нагадую, це найголовніша підтримка нашому каналу. Щиро дякую вам за це. Отже, найкращі матчі за сьогодні, за 20 квітня, вибрав їх не так-то й мало. Є з чого вибрати. Дякуючи регламенту ведучих топ футбольних ліг Європи. Отже, вмощуйтесь зручненько, буду дуже швидко називати лише мої прогнози, матчі і все, щоб не затримувати багато вашого часу. Почнемо з Бундесліги. Аугсбург Айнтрахт. Тут матч 30-го туру Бундесліги. Айнтрахт непоганий сезон проводить, погодьтесь. Я беру в цьому матчі, не дивлячись на те, що Айнтрахт грає на виїзді, я беру Айнтрахт з нулем. 2,12. Коефіцієнт 2,12. Айнтрахт з нулем. Далі дербі, борусійське дербі. Борусія Дортмунд, Борусія Мюнхенгладбах. Тут я, друзі, беру неймовірно результативний матч. Тотал більше 3,5, 1,85. Я десь розраховую на 2-2, 3-1, 3-2, 2-3, 1-3. І навіть не здивуюсь, якщо буде рахунок 3-3. Дуже потужно і результативно між собою проводять матчі дві Борусії в Німеччині. Так, по Бундеслізі у мене два прогнози. Все. Далі серія А, Італія. Болонія Інтер. Інтер з нулем. Буде важко грати міланському клубу в 33-му турі в гостях у Болонії, але я вірю в Інтер. Інтер іде на чемпіонство. Також вірю. Інтер з нулем 1,84.
Мілан-Аталанта. Тотал більше 2,5. No comment. Тотал більше 2,5 1,73. Тут по 33-му туру серії А у мене все. Також два матчі. Далі один матч із іспанської Ла Ліги. Реал Мадрид, Атлетик Більбао. Тут я беру в 32-му турі Більбао. Індивідуальний тотал більше одного рівно. Коефіцієнт 2,26. І, звісно, англійська прем'єр-ліга. 33-й тур. Тут у нас мій вибір. 4 матчі, 4 прогнози. МЮ Вулвергемптон. Перемога МЮ 1,56 я вибираю. Далі. Фулхем Челсі. Челсі індивідуальний тотал більше 1,5. Коефіцієнт 2,07. Лондонський дербі. Далі Лестер Ліверпуль. Тотал більше 3. 1,6. Тут лише сам Ліверпуль може забити 3. Тотал більше 3 1,6. І, звісно, четвертий матч в АПЛ. Іпсвіч Арсенал. Арсенал заб'є два м'ячі і більше. Індивідуальний тотал канонірів більше двох. 1,9. Дякую за увагу. Всім до зустрічі. Хай щастить. І до наступної зустрічі.